Дозвольте представитися: Рябчин Олексій Михайлович, фракція «Батьківщини», Донеччина, голова підкомітету з питань енергоефективності та енергозбереження Комітету ПЕК Верховної Ради України. Ми з вами тут знаходимося для того, щоб відрефлексувати на ту ратифікацію Паризької кліматичної угоди, яку Верховна Рада зробила минулого тижня. У рекордні сроки Верховна Рада, наші виконавчі гілки влади, адміністрація президента зробила таке домашнє завдання, і ми стали 20-ю страною, яка ратифікувала цю угоду. Попереду ратифікація буде у Сполучених Штатів, у багатьох країнах ЄС, у багатьох країнах світу, для того, щоб, сподіваємося, цього року ця угода вступила в дію. Я хочу привітати вас від ім'я членів комітету, від ім'я виконуючого обов'язків голови Олександра Домбровського, який передавав щирі вітання та плідної праці. І я пишаюся тим, що наш комітет енергетики дуже відповідально у цьому скликанні ставиться до питань екології, екологізації енергетики, змін клімату. І саме, я не побоюсь цього слова, є лідерами цього процесу. І те, що ми з вами зустрічалися, вже дискутували з приводу декаплінгу економічного зростання, тобто відокремлення темпів економічного зростання від споживання паливно-енергетичних ресурсів та забруднення економіки. Питання низьковуглецевого розвитку ми розглядали в цих стінах, питання розвитку відновлювальних джерел енергії, питання розвитку енергоефективності. Тут у нас є голова Держенергоефективності, який також постійно з нами спілкуємося на цю тематику. Також до мене надійшли вітання і від міністра енергетики пана Ігоря Насалика, від міністра екології пана Остапа Семерака, які також є лідерами у цій справі. І сподіваємося, що ми разом з виконавчою владою, законодавчою владою, всі гілки влади будуть виконувати свої обов'язки для того, щоб Україна була в лідерах змін. І головне питання, яке я хочу підняти і просто порадитись з вами, подискутувати. Ми підписали Паризьку кліматичну угоду. А що далі? Яким чином Україна може не просто підписати і пишатися тим, що ми є в країнах-лідерах, а яким чином ми можемо скористатимося всіми перевагами цих механізмів, які ще будуть затверджені? Яким чином ми можемо завдяки цим механізмам модернізувати нашу економіку, енергетику, модернізувати наші інші сектора, а ми всі прекрасно розуміємо, тут я експерти, а для тих, хто за нами слідкує, можливо, не є експертом, але цікавиться в тематики, що ця угода буде торкатися всіх секторів економіки, енергетику, промисловість, агропромисловий комплекс, транспорт, водне, лісове, житлово-комунальне господарство, землекористування, охорону здоров'я, збереження і відтворення природних екосистем, ну і просто життя кожної людини в нашій державі та у всіх країнах світу.
І Паризька кліматична угода, яка прийшла на заміну Кіотському протоколу, вона ставить на меті стабілізацію та непривищення двохградусного рівня підвищення температури. А в кращому випадку не повинна підвищити, не перевищити 1,5 градуси. Але для цього, для цих амбітних цілей треба постаратися, в тому числі і нам, но і всім розвинутим країнам. А взагалі на меті Паризької угоди є у достроковому терміні відмовитися взагалі від споживання викопного палива, вугілля, газу. Для нас це, як для країни, яка повністю залежить, ну не повністю, а яка залежить від імпортних постачань і ще не наростила власну добичу. І ми все знаємо, які тут у нас перипетії, в тому числі і політичні, і з тарифами, і з вугіллям, і з атомною генерацією. Тобто для нас скористатися можливостями цих угод це є критично необхідним. І наостанок скажу, що політично у країні, яка воює, дуже важко комунікувати питання змін клімату. Це дійсно людьми не сприймається. І ми це з вами розуміємо. Але коли ми будемо казати про зелені інвестиції, про зелені технології, про зелені робочі місця, про енергоефективну трансформацію країни, про підвищення добробуту здоров'я наших громадян, люди це розуміють. Правильна комунікація і правильні дії, підвищення інституційної спроможності нашої влади зробити цю трансформацію – це стратегічна мета. І я, як народний депутат, комітет, виконавча влада, всі інші гілки влади, без допомоги шановних експертів, науки, бізнесу, без допомоги всього українського суспільства, ми цим не спораємося.
Як голова центрального органу виконавчої влади, який відповідає за зменшення використання енергетичних ресурсів, за розвиток відновлювальних джерел енергії, я точно хочу сказати, що агентство безпосередньо і ціленаправлено підтримує всі напрямки, які задекларовані в Паризькій угоді. Тим більше, що сам приймав участь в підписанні цієї угоди, коли відбувалася Паризька конференція наприкінці минулого року. Що нам потрібно зробити на сьогоднішній день і що ми вже зробили? Ну, навіть при тому, що Україна не була учасником Паризької угоди до того часу, як її підписали, все ж таки за два останніх роки в напрямку зменшення викидів СО2, в напрямку зменшення використання і заміщення газу в першу чергу, ми добилися багато. І я хочу Процитувати прем'єр-міністра, який нещодавно, відкриваючи котельню, нову котельню, яка заміщує газ, яка має потужність 5,2 МВт і використовує інші види палива, не газ, має можливість продавати тепло 48 багатоповерхових будинків. Відкриваючи цю котельню, він сказав, що за 2 роки вже протягом двох опалювальних сезонів Україна скоротила споживання газу, скоротила і зменшила по трьом категоріям споживачів – це населення, бюджетна сфера, теплокомуненерго, промисловості ми не беремо, 7,2 мільярди кубів газу. 7,2 мільярди кубів газу сьогодні не викинули СО2 в атмосферу. Більше того, а Україна не викинула долари ні в російську, ні в іншу трубу, яких і так у нас сьогодні не вистачає. Тому ми надіємось на те, що разом з Комітетом Верховної Ради при безпосередній підтримці, за що я дякую, тому що ця підтримка є, і ми це відчуваємо не лише за рахунок гасел, а в титанічній такій клопіткій роботі по написанню тих чи інших нормативно-правових актів, як законних, так і підзаконних, і разом їх приймаємо у Верховній Раді, в Кабінеті міністрів. Я впевнений, що і далі ми будемо працювати спільно над цими законопроектами, які стосуються адаптації саме Паризької угоди. На сьогоднішній день агентство тісно співпрацює з Мінприроди, і ми виписуємо разом дорожню карту по імплементації Паризької угоди і маємо десь на наступний тиждень провести спільну нараду, про що домовилися. Що ще хочу сказати? Звичайно, нам потрібно йти в напрямку використання можливості Зеленого кліматичного фонду. Це так званий Green Climate Fund. І сьогодні цей Green Climate Fund, він якраз працює над можливістю фінансування всіх проєктів, які стосуються зменшення викидів. Також ми готові підтримати Мінприроди в підготовці до щорічної 22-ї конференції сторін рамкової конвенції про зміни клімату в Марракеші. Якщо підсумувати, на чому потрібно зараз сконцентруватися, це інтенсифікувати діалог з Green Climate Fund для з'ясування можливої співпраці і розбудови спроможності України для отримання фінансування з даного джерела. Цим джерелом користуються сьогодні майже всі країни. А також нам потрібно якісно підготуватися і взяти разом участь в 22-й конференції сторін рамкової конвенції про зміну клімату, яка відбудеться в листопаді вже цього року в Марракеші. І я вважаю, що там мають бути і представники від Верховної Ради, від комітету, від Мінприроди, від Держенергоефективності, від Мінпаливенерго і, мабуть, і експертне середовище.
Декілька років Європейським Союзом створено енергетичний союз для збалансованого вирішення питань як енергетичної безпеки, і боротьби зі зміною клімату. Це невід'ємне вирішення двох завдань для досягнення єдиної мети. Зараз весь мир, зокрема Україна, опрацьовує імплементацію двох документів. Це цілі сталого розвитку тисячоліття до 2030 року, прийняті Генасамблеєю ООН у вересні прошлого року, та поряд з ратифікацією іншими країнами, які ще не ратифікували, імплементацію Паризької угоди. І не може окремо розділятися досягнення цілей сталого розвитку, зокрема енергетичної безпеки та боротьби зі зміною клімату. Саме на цьому концентрувалась Міненерго, коли опрацьовувала пропозиції до концепції державної політики зі змін клімату, яке розроблено Мінприроди разом з експертами USAID. Друге, що я хотіла відмітити. Ключовим складовою для сталого розвитку є доступ до технологій за доступними цінами та залучення для реалізації відповідних проєктів фінансування у достатньому обсязі. Це як кошти державного бюджету, міжнародна технічна допомога, так і пільгові кредитні лінії по міжурядовим лініям. Цьому питанню теж привернуто дуже велику увагу, і Міненерго дуже вдячна антимонопольному комітету, який незалежно від нас опрацював, вже підготовив проєкт критеріїв надання технічної державної допомоги на проекти, взаємопов'язані одночасно з енергетикою і охороною навколишнього середовища з урахуванням комуніке Єврокомісії 2014 року, регламент надання державної допомоги на енергетичну безпеку та екологію. Буде дуже складний процес підготовки пріоритетів бюджетного фінансування. І вважаю, що і громадськості, про це ми вже з торгово-промисловою палатою розмовляли в антимонопольному комітеті. Далі, хочу привернути увагу на Вузьке бачення питань енергозбереження, енергоефективності в розрізі екології. Уже декілька років Україну приділяється дуже велика увага енергозбереженню у системі ЖКХ. Водночас в енергетиці питання енергозбереження мають суттєву долю зменшення втрат в електричних мережах.
Зміна клімату на сьогоднішній день є вже доконаним фактом, і її дія на людство, її дія на наше життя, вона є якби з кожним роком все більш несприятливою, якщо так можна сказати. Тому це питання є одним з ключових питань на світовому порядку денному. І дуже приємно, що Україна є активною учасницею цього процесу боротьби зі зміною клімату, про що засвідчила ратифікація Паризької угоди на минулому тижні. Хочу також в продовження своєї доповіді сказати, що в політиці Міністерства екології та природних ресурсів питання зміни клімату є чи не найголовнішим, скажімо так. І я дуже рада, що наш новий міністр Остап Михайлович Семерак, він розуміє це, розуміє, наскільки це питання важливе не тільки для України, а й для всього світу, і приділяє цьому значну увагу. Ну, прикладом того, що міністерство серйозно відноситься до цього питання, є те, що там з першого тижня роботи нового міністра, нової команди було підписано Паризьку угоду, і буквально там на протязі 2 місяців її було ратифіковано. Ми дійсно приклали дуже багато зусиль, і я хочу подякувати зараз всім, перш за все, експертам, які нам допомагали, міністерствам, відомствам, які підтримали нашу пропозицію до ратифікації Паризької угоди. Хочу подякувати адміністрації президента, яка, ну, можливо, представників тут і немає, але все одно хочу їм подякувати, що вони так швидко теж відреагували, і президент теж підтримав позицію, підтримав, скажімо так, рух нашої країни разом з усім світом, разом з найбільш прогресивними країнами. І хочу також особливо подякувати народним депутатам, Верховній Раді України, комітету. Зокрема, це дуже приємно, що представники паливно-енергетичного комітету настільки велику роль приділяють питанням зміни клімату. Хочу продовжити з чим міністерство займається, які плани Міністерства екології в подальшому в імплементації Паризької угоди. Ну, по-перше, якщо дивитися там зі сторони міжнародних аспектів, то ми, якби, ну, головним для нас буде набуття чинності Паризької угоди. Як ми всі знаємо, це відбудеться на 30-й день після того, як не менше 55 країн на Суму яких припадає 55% викидів, ратифікують цю угоду. Маю дуже великі сподівання з тих заяв багатьох країн, що угода запрацює, якщо не до кінця цього року, то на початку 2017 року. Це дуже приємно.
Важко говорити в країні, яка воює, про зміну клімату. Так, дійсно важко, але потрібно також враховувати ті моменти, що, наприклад, на минулому тижні чи на цьому тижні, які відбувалися буревії, які гради бували і наносили шкоду людям, а все це, як науковці кажуть, є наслідок зміни клімату, тому коли біда приходить, тоді вже починається трошки більше зрозуміти. Це також треба включати пояснення, що не тільки займатися скороченням викидів парникових газів, але й адаптацією до цього. Отже, моя тема доповіді – стратегічні орієнтири низьковуглецевого розвитку України. Перш ніж говорити про них, я хотів би, як вже було сказано, поговорити про термінологію, що таке низьковуглецевий розвиток. На жаль, на сьогодні ще немає такого чіткого визначення, що таке низьковуглецева економіка, що таке низьковуглецевий розвиток, але ми під ним розуміємо, що це такий довгостроковий соціально-економічний розвиток держави, в результаті якого, в першу чергу, підвищується добробут населення і досягається баланс між кількістю викидів парникових газів та їх поглинанням або уловлюванням. Тобто, в першу чергу, як вже було зазначено, має орієнтуватися на підвищення добробуту громадян. Як його досліджувати? Наступний слайд. Ми пропонуємо його розглядати в чотирьох векторного виміру. Називається 4І від англійських слів. Це економіка, енергетика, навколишнє середовище та інжиніринг. Інжиніринг – це галузь людської інтелектуальної діяльності по застосуванню досягнень науки у вирішенні конкретних проблем людства. І в цих напрямках потрібно розглядати і рухатись в боротьбі зі зміною клімату, де енергетика відіграє важливу роль. Наступний. Якщо подивитися на енергоємність та вуглецеємність, це показники, які пов'язують економіку, енергетику і навколишнє середовище. Якщо подивитися, то Україна значно відстає від розвинутих країн, і не тільки від розвинутих, але й від наших сусідів. В 2-3 рази енергоємність і вуглецеємність економіки збільшується. Наступний слайд. Якщо подивитися на криві, то можна бачити, що споживання енергетичних ресурсів в Україні з 90, ну, дані з 90-го року, вони чітко відповідають викидам парникових газів. Тобто, як і в світі, так і в Україні основні викиди парникових газів відбуваються від використання, видобування, спалювання енергетичних ресурсів. І як бачимо, до 2000 року падіння економіки Було супроводжувалось падінням споживання ресурсів, падінням викидів парникових газів, але ж з 2000 року почалися певні економічні структурні зрушення і відбувався так званий декаплінг, про який сьогодні згадувався, коли економічне зростання випереджало, ну точніше воно відбувалося економічне зростання, а викиди парникових газів та споживання енергоресурсів майже були стабілізовані. Четвертий вектор інжиніринг, який, наступний слайд, який залежить в першу чергу від освіти і науки, розвинути, показує нам те, що, наприклад, в Європейському Союзі прийнято рішення, що фінансування наукової діяльності, наукових досліджень має здійснюватись до 1% ВВП від держави і 2% з приватних джерел. І в країнах-членах ОЕСР на одиницю витрачених фінансових ресурсів можна отримати десятки і сотні прибутку з цієї діяльності. На жаль, в Україні, як ми знаємо, фінансування наукових досліджень, не Академії наук, а наукових досліджень, які б допомагали в розвитку, в низьковуглецевому розвитку держави, на жаль, дуже низькі. На це треба звернути увагу. Але що ж ми пропонуємо далі? Наступний слайд, будь ласка. На початку, мабуть, потрібно було зазначити, що ми за підтримки проекту USAID «Муніципальна енергетична реформа» нам вдалося провести дослідження, які нам дозволили визначити основні пріоритети та цілі для енергетичної політики України до 2035 року та подальшу перспективу. Ми виходили з того, наступний слайд, виходили з того, що Україна, беремо тільки два основних, хоча б два основних документи. Це угода про асоціацію з ЄС та Паризька угода, в якій є закладено дуже велика кількість зобов'язань, які потрібні в першу чергу для України, а не для Європейського Союзу чи для міжнародної спільноти. І ці зобов'язання є викликами для усіх галузей, пов'язаних з енергетичною. Але в першу чергу це вплив має на енергетичну стратегію України. Це і підвищення енергоефективності, і відновлення джерел енергії, і скорочення забруднюючих речовин, лібералізація ринків і так далі. І так далі. Для того, щоб, наступний слайд, для того, щоб говорити про те, якою має бути енергетична стратегія в Україні, ми повинні розуміти, що ми хочемо в результаті мати, яку ми бачимо енергетику України.
Для нас це збалансована енергетична система, що забезпечує стале, якісне, надійне та економічно доступне задоволення енергетичних потреб суспільства, базується на використанні безпечних для життєдіяльності інноваційних технологій, прозорому та конкурентному енергетичному ринку, який стимулює учасників до ефективного використання ресурсів, формування культури споживання та енергоощадності, сприяє забезпеченню конкурентних переваг національної економіки, макроекономічній стабільності і, головне, добробуту населення України. І ось за цими чотирма напрямками, векторами низьковуглецевого розвитку ми вважаємо, що енергетична політика держави має в економічному напрямку сприяти формуванню низьковуглецевої економіки та створенню нових робочих місць. В енергетиці, звичайно, забезпечення енергетичної безпеки та енергетичної достатності, підвищення ефективності, використання ВДЕ і так далі. В навколишньому середовищі зменшити техногенне навантаження на навколишнє середовище, сприяти активній участі у глобальній боротьбі з змінами клімату. І в інжинірингу саме енергетична політика має забезпечувати вагому і стимулювати вагому підтримку вітчизняних наукових досліджень, сприяти інноваційному розвитку.